Не я поганий, ну це система така. От. Люди, які, наприклад, недоброчесно вчиняють, вони мають свій вчинок, якийсь не дуже хороший, наприклад, хабар. Вони мають суспільні норми і правила, які говорять, що це погано. І для того, щоб якось це урівняти і цей когнітивний дисонанс, тобто невідповідність першого і другого якось зрівняти і залишатися хорошим, вони говорять, ну так, ну не я візьму так, хтось інший візьме. Ну ви що, не розумієте? Це виключно через це відбувається. І це також дозволяє відчувати себе трішки спокійніше, не мати тривоги, тому що дуже незручно думати в один момент, що, можливо, щось не так зі мною, можливо, мені потрібно змінюватися, можливо, потрібно або бути чесним перед собою, або ставати чесним перед суспільством. Мені здається, що є величезна частина людей і публічних, які використовують свій мозок, щоб створювати собі виправдання. Не робіть так. Проблема може бути не тільки скрізь навколо, а й десь всередині, і потрібно якось потоваришуватися із собою.